Ми не будемо зупинятися. Якщо ми разом входимо в цей проект, якщо ми разом працюємо в Народному клубі «Верес», це значить, що це наше покликання, і ми маємо працювати і робити все від нас залежне.
Ми розуміємо, що без дитячого футболу не, неможливо побудувати хорошу професійну команду.
Ви є частиною життя Рівненщини, України. Ми живемо, ми віримо в перемогу. Так і має далі бути.
Ми будемо старатися в кожному матчі досягати максимум, а від вас чекаємо підтримки.
Віримо в свої сили, ми віримо в те, що ми робимо, і ми впевнені в тому, що з кожним тренуванням, з кожною грою ми будемо становитися сильніше і сильніше.
Ми пишаємось тим, що місто Рівне славиться через такий футбольний бренд, як Верес.
Верес об'єднує людей, Верес об'єднує компанії, владу, спорт.
В Україні розпочався вже другий воєнний футбольний сезон. І, звісно, ми завдячуємо ціну незламності та хоробрості наших Збройних сил України, тому шана їм та вдячність. Тренер з чималим тренерським досвідом Сергій Лавриненко.
Дуже приємно бути частиною великої сім'ї. Ми своєю роботою будемо кожен день робити команду сильніше. Сподіваємося, що у нас буде хороші відносини з кожним болівальником, який буде нас підтримувати і в хороші моменти, і в складні моменти.
Запрошую до слова віце-президента Народного клубу «Верес» у розвитку академії Миколу Гапєєва.
Так ми займаємося академією. Чи легко це буде в цьому році, ми не знаємо. Ми лише створюємо академію. Запорука всього, слава Богу, що ми живі і здорові, і наші Зе Се У дають змогу нам розвивати академію. Але ми будемо працювати, ми будемо брати підходом, ми будемо брати увагою до дітей, навчанням. І ми бачимо, що про це, що ми говоримо завжди, що не всі діти будуть футболістами, але всі мають вирости громадянами. І всі мають розуміти, якою ціною навіть зараз дається це навчання. А перша команда має бути прикладом для наших дітей, для нашої академії, доводити на футбольному полі, що Верес – це пристойно і Верес – це сильно.
Розпочне свою роботу академія і які перспективи її чекають, нам розповість директор академії Олег Шандрук. Прошу, пане Олег, на сцену.
Провели відбори, три вікові категорії. Я думаю, за рік стати, окріпнути і дійсно бути конкурентними, як мінімум, західному регіоні. Разом будемо виховувати наше молоде покоління.
І міська, і обласна влада намагається створювати усі умови для того, аби клуб успішно функціонував. А я з задоволенням до слова запрошую голову Рівненської обласної військової адміністрації Віталія Коваля.
У вас є народна любов, у вас є народний клуб і у вас є народна підтримка. Друзі, у нас з вами велика мета – залишити дітей в Україні. Якщо діти будуть займатися улюбленим спортом в Україні, вони не будуть їхати за кордон, вони будуть залишатись тут. І чим більше масовим буде дитячий спорт, тим легше буде дорослій команді поповнювати свою міць молодими талантами. Ваш приклад дітям дуже важливий.
Сподіваннями від нового сезону має можливість поділитися міський голова Олександр Третяк.
Очікуємо великої української перемоги, і тоді Верес на повну потужність, з повним стадіоном проявить свій характер, свою силу. Від міста ви можете розраховувати на максимальну підтримку.
Підсилення відбулося у кожній ланці. І зараз настав час вийти цим гравцям на сцену для того, аби отримати свою футболку. Андрій Кухарук, Олександр Кучеренко, Максим Марусич, Євген Пас. Вітайте оплесками захисника Євгена Шевченко. Не менш бурхливі оплески захиснику Василю Гакману, Яго Сікейра, Жуліо Сезар.
Слава Україні! Героям слава!
Я думаю, це лише початок. До завершення сезону буде значно більше.